Підживлення півонії з ранньої весни до осені. Листочки червоні проростають. Проливаємо мастер 13-40-13. І поверху ми їх обробляємо Плантафол 5-15-45. Наступне підживлення ми робимо вже листочки зелененькі, мастер 20-20. І період бутонізації плантафолом 10-54-10. Чому таким? Бо ось у нас фосфор, для того, щоб наші бутончики не померзли. Квіти перецвіли, ми можемо полити іще раз мастер 20-20, і тоді вже по листу обробляємо плантафол 20-20. Спекотненько, дуже тепленько. Ми проливаємо мастер 15-5-30. Це потрібно для того, щоб рослинка тримала тургор листочки і затримувала в листочках водичку, не так швидко пересихала. І восени ми вже підживлюємо мастер 3.11.38 і знову ж таки по листу обробляємо плантафол 5-15-45. Але ось ця обробка залежить від того, який стан у нас листочка. Він має бути ще зелененьким. Тоді ми обробляємо.